Бонбоньєрки для матусь до Міжнародного жіночого дня. Саме такі подарунки вирішили зробити своїм мамам четвертокласники п'ятої школи. Про цю ініціативу розповіла вчителька початкових класів Олена Кобеляцька.
Ми з 4 Г класом вирішили створити бонбоньєрки. Це маленькі коробочки, в які вкладаються солодощі. І вирішили, що наші матусі також хочуть отримати солодкий подаруночок. Тож ми із класом вирішили їх привітати. Бонбоньєрки – це невелика міні-коробочка, в яку вкладаються солодощі. І вони були створені для привітання, для творчості, щоб розвивати дитячу творчість. І в першу чергу ми робили їх вже не в перший раз і вирішили, що треба знову повторити, і хотіли привітати наших любих матусь.
Класна керівниця 4 Г класу Олена Кобеляцька запропонувала дітям зробити сюрприз для їхніх матусь. Виконувати подарунки із паперу хлопчики та дівчатка розпочали після наступних настанов від своєї вчительки.
Нам для роботи необхідно буде заготовка, ножиці і двосторонній скотч. Спочатку ми вирізаємо навколо зображення, складаємо його за штрих-кодом навпіл і після цього з'єднуємо двостороннім скотчем. І у вас виходить бонбоньєрка. Після чого ви вкладаєте цукерочку. Отож, розпочинаємо.
Після промови вчительки діти приступили до виконання завдання і почали робити сюрприз для своїх матусь та бабусь.
Цю бомбоньєрку робити не важко. Ми її сьогодні робили для своїх матусь.
А коли ви дізналися, що будете робити ці бонбоньєрки? Як ви сприйняли цю новину, що будете робити?
Ми сприйняли цю новину дуже чудово, бо хотіли зробити своїм матусям подарунок.
Я буду брати метелика і відклеювати двохсторонній скотч, щоб приклеїти до бантика.
Розкажи, що потрібно, щоб зробити бонбоньєрку? Що тут, які навички потрібні?
Треба гарно вирізати і робити, як сказали.
Ну, ти полюбляєш робити такі вироби, такі от пробки?
Так, колись нам Олена Анатоліївна роздала додому, щоб зробити коробочки, а я взяла двоє і зробила з братом.
Тобто і брата залучила, так?
Так.
Старший брат, молодший?
Старший.
Це у вас останній вже клас, да, заключний, потім буде інша вчителька. Будете сумувати за Оленою Анатоліївною?
Так.
За чим саме будете сумувати? Можливо, за такими майстер-класами?
Тому що у нас тільки в класі вона креативна.
Завдання створити бонбоньєрку від вчительки Олени Кобеляцької було нескладним, але цікавим для дітей. Вони отримували не тільки навички роботи із папером, але й були задоволеними протягом усього процесу створення бонбоньєрки.
Дітям дуже подобаються такі свята, подобається виготовляти бонбоньєрки, адже вони всі талановиті. Вони залюбки роблять, виконують будь-які техніки вирізання, техніки квілінг. І, звичайно, що бонбоньєрка – це для них легке завдання, з яким вони впоралися, я думаю, що на всі 100%. І так як 8 березня, свято жінок, ми вирішили нашим любим матусям підготувати таку цифру 8.
Ця вісімка, за словами Олени Кобеляцької, також символізує знак нескінченності тієї чарівності, яку створюють мама та її дитина. У кожній квітці цього святкового букету були фотографії учня або учениці 4 Г класу ЗОШ номер 5 разом із їхніми мамами. Ще одним подарунком у Міжнародний жіночий день вже для усіх матусь став віршик, який приготували учениці 4 Г ЗОШ номер 5.
Мамині руки щедрі робочі.
Втоми не знають зранку до ночі.
Вранці, коли усі спочивають. Сонце, напевно, вони піднімають. Мамині руки щирі й милі.
Воду ранкову з криниці носили.
Діти плескались, діти вмивались.
Сонцю і матері щиро сміхались.
Спільна ініціатива вчительки та її учнів зробити подарунки для рідних матусь у святковий день увінчалася успіхом. Після виконаної роботи діти йшли додому із натхненням та із позитивним настроєм, аби поскоріше зустріти свою матусю, обійняти її та подарувати зроблену власними руками бонбоньєрку.